Ну, е, згадаємо, що на початок минулого опалювального сезону, це двадцять три двадцять чотири, е, в Нафтогазі в газове сховище було біля п'ятнадцяти мільярдів кубів газу.
Угу.
На початок цього опалювального сезону було тринадцять. І було багато сумнівів, коментарів, пройдемо, не пройдемо, пройдемо, не пройдемо. І ми неодноразово про це говорили. І я, е, ну, вважав і був впевнений, що ми пройдемо. І ми би пройшли з цими тринадцятьма мільярдами кубів газу. Але е, було атаковані не тільки е, газотранспортна система, а і родовище, видобуток газу. І по той інформації, яку я зустрів в засобах масової інформації, е, десь ми втратили сорок відсотків.
Це Reuters давав. Наші не дають цих даних, але Reuters дає, що сорок відсотків.
Да. Да, Рейтер сорок відсотків видобутку газу. Це дуже багато. Якщо ми на добу видобували десь порядка там сорок мільйонів кубів, сорок – це майже половину газу. І тому ми втратили власний видобуток. Зараз ми відкачуємо е, від, набагато більше від е, сховищ, і ми бачимо, яка е, погода. Е, тому ну, абсолютно е, прогнозована е, е, такий є дефіцит газу. І Україна зараз, наскільки я знаю, вони от, е, цей, проводять е, переговори з європейськими компаніями на додаткову закупівлю зараз газу для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон. Що стосується наступного опалювального сезону, я впевнений, що ми будемо купувати газ, а все, який обсяг залежить від того, наскільки пошкоджена от наша добича, зможемо ли ми її відновити.
Угу.
То, що відновлювати е- скважини, відновлювати ці системи, це особливо, особливо по газу, це, це не просто, це не замінити трансформатор чи опору і так далі, набагато складніше.
Це складніше, так?
Я, якщо, ну ми не знаємо, які, якщо, да, важка, якщо якась інфраструктура та допоміжна, то я думаю, що її можна відновити.
Ну, масштаб пошкоджень, так. Да.
А якщо е, десь основне обладнання, то, то це набагато складніше. Тому інформації немає. Ну, ситуація ну, ну, така, не, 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 не дуже на, на сьогоднішній день. І якщо ми будемо покупати, купувати, ми будемо купувати в достатньо великих обсягах, по високій ціні е, і так далі.
Ну, ми, ми про це казали. На, на жаль, воно все збивало, збилося.
Іван Васильович, а якісь варіанти замінити газ чимось можна, там, скажімо, мазут, вугілля, там ще щось таке?
Е, ні, мазута у нас е, вже немає, на, на жаль, всі котельні, всі ТЕЦи, які е, могли були переведені на резервне паливо, е, у них мазута немає, а на вугілля це, це, це неможливо.
Угу.
Тому е, зараз будуть забезпечувати в першу чергу е, це е, населення і підприємства теплокомуненерго, ті, що забезпечують тепло. І буде достатньо серйозне скорочення газу для промисловості.
Ну так.